Я хочу... Е, е, тут питання, е, питання, от два питання. Я коротко відповім, та е, я попрошу тоді присутніх, присутнього пана Купрія теж прокоментувати як фахівця щодо правозахисної діяльності.
Я тоді займу місце.
Да, будь ласка, да, займайте місце. Я поки, поки прокоментую відповіді. Скільки людей постраждали, на яку суму? Ну, сто тридцять сімей вони вклали в середньому, якщо по сьогоднішнім цінам, мільйон. сто тридцять мільйонів прямих збитків це людям. Людям. Ну, це третина бюджету Гостомеля. Чому селищна рада Гостомельська не могла вирішити це питання? Воно не вирішується таким шляхом. Тільки якщо ми як забудовник будуємо, у нас тридцять тисяч квадратних метрів житла і забезпечено, що в собівартості закладена частина витрат на, ну, добудову. Крім того, у нас є позитивний момент, тому що ми викупили об'єкти нерухомості з аукціону за меншою вартістю за собівартість. І у нас є, ну, економіка, вона працює завдяки, ну, в тому числі торгам, які були проведені, і що дозволяє саме нам допомогти людям. На, на даний час не тільки люди, наше підприємство, вона фактично, от екскаватор ми, то Вітрувія сплачує там п'ятсот гривень на час, от уже чотири місяці на штрафплощадці стоїть, хоча всупереч судовим рішенням вже повинні були повернути. Снесли другу секцію будинку, засипали тощо, там на мільйони гривень збитків, які понесені вже нашим підприємством. Добрий день, пане Вікторе. Чи є вже офіційна відповідь органів влади та правоохоронних, до яких зверталися? Яка вона? Ну, на даний час позиція наступна, що Мінрегіонбуд говорить про те, що є повноваження селищної ради, не турбуйте військову адміністрацію, турбуйте селищну раду, вона вам допоможе. Але селищна ради не дають працювати. Тому ми змушені от проводити прес-конференції тощо.
Уже нема довіри.
Щодо, щодо відповіді від правоохоронних органів, ну, Д Б Р проводить відповідне розслідування, поліція проводить відповідне розслідування щодо незаконних дій працівників Гостомельської селищної ради. Ініційовано багато судових процесів. Слід звернути увагу, що, як не крути, повага до інституту військової адміністрації дуже висока. Ну, це зрозуміло всім, і у мене, і у кожної людини. Тому і судами, правоохоронним органам досить складно об'єктивно реагувати на дану ситуацію, тому що вони дискредитують все. Ми розуміємо, що в даному разі це лише назва військова адміністрація, тому що жодних функцій, ну, немає. От ми проаналізували всі ці тисячі документів, докладно кожна, немає функцій, навіть там, де функцію вони по територіальній обороні повинні були, не проводять. Ну, вибачте, будь ласка.